Вітаю всіх суничників! Сад Мовенко знову з вами. Сьогодні хочу вам показати сорт Галія Чів. Ось така вона ягодка. Цього року врожайність дуже-дуже низька. Ну, я вам хоч покажу ягодку. І от саме спробуємо ще раз з вами цей сорт. Так, що про цей сорт розказати? У нас тут, вибачаюсь, партизани знов з нами сидять, ось бачите, заховалися клубнички. Ну, малиш також раніше любив цей сорт, він коли маленький був, то дуже ласував суницею. Тож сорт Галія Чів. На рослинках її цього року дуже мало, і ось я пробіглась, так трішки вам вибрала, щоб показати оцю красу. Чим відрізняється цей сорт від інших сортів? Вона такого незвичного кольору для суниці. Вона яскраво помаранчевого кольору. Вона не червона, а вона якась така, ну, темно-помаранчева. Така дуже цікава. Період плодоношення пізній. Ось зараз, сьогодні у нас 20 червня, і вона тільки починає, от, так сказати, масове її плодоношення. Така ось ягодка. По стійкості до хвороб, до плямистості вона стійка. Та що ж камера така? До плямистості вона стійка, до кліща також стійка, більш-менш. Рослини у неї такі, листя у неї моцне, таке тверде. Рослини самі по собі дуже широкі, здорові, такі високі, лопаті. Ну і давайте скуштуємо. Урожайність минулі роки то були по 3, по 4, по 5 квітконосів, і на квітконосах було більше 10 ягод. Цього року квітконосів дуже мало, і на квітконосах інколи он одна тільки ягодка, а ось тут я хотіла вам показати, вона взагалі ось квітконос є, а ягод зовсім немає, вони всі підмерзли. Так що ось так цього року постраждав наш сорт Галія Чів, но він подобається саме смаком. А ще особливість цього сорту, у нього дуже важкий відрив. От один із самих таких важко збираємих сортів суниці. Її краще або без хвостика отак зривати, або так відщіпувати, ну це потребує зусилля. Так, ну давайте скуштуємо. Вона всередині біла. Бачите, вона білого такого кольору. Ну, смаку суниці у неї нема. Вона щось схоже таке. Чи то ананас, чи то Персик, не персик, ну щось таке середнє між суницею, ананасом, от щось типу такого непонятного. Солоденька, трішки кислинка є. Присмак зовсім незвичайний, але дуже цікавий. Мої покупці дуже полюбляють цю клубніку. Вона плотненька така, не дуже м'яка, ну майже зовсім вона не м'яка, але й не дуже тверда, така, щільненька. Але відрив у неї важкуватий. Хвостик такий пишненький, гарненький. Ну, ягода в цьому году дуже мала і ягоди дуже мало. Ось такий сорт Галія Чів. Дякуємо, що ви з нами. Сад Мовенко з вами. Добра, тепла і затишку вам.